За результатами комплексних заходів у Києві, Дніпрі та Хмельницькому затримано трьох поплічників РФ. Фігуранти розганяли ворожі ІПСО від імені пересічних громадян нашої держави. Зокрема, контррозвідкою встановлена причетність зловмисників до інформаційної спецоперації російського ГРУ «Україна пропадає безвісти». За матеріалами справи, суть цієї інформаційної спецоперації полягає у дискредитації вищого військово-політичного керівництва нашої держави та зриві мобілізації за рахунок постановочних відео зі справжніми військовополоненими українцями. Як встановило розслідування, агресор змусив вісьмох українських воїнів, котрі перебували в полоні, знятися у відео, де вони серед іншого закликали діючих військових сил оборони відмовитися від війни і не виконувати бойові накази. Для запису фейкових відео рашисти створили імпровізовану студію в одному зі слідчих ізоляторів на території Курської області. У разі відмови брати участь в інформдиверсіях до полонених застосовували жорстокі тортури та влаштовували нелюдські умови перебування. А для розгону провокаційного контенту російські спецслужби намагалися залучити родичів та знайомих українських полонених. При цьому агенти, які погодилися на виконання ворожих завдань і яких затримала СБУ, зізналися, що окрім поширення відео у соцмережах, вони отримували замовлення на підпал авто сил оборони та коригування повітряних ударів. Під час обшуків в помешканнях затриманих вилучено комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, чорнові записи, телефони, сім-карти, які вони використовували для роботи на окупантів. Слідчі СБУ повідомили всім затриманим про підозру за частиною 1 статті 111.1 Кримінального кодексу «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань». Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх дій за статтею 111 «Державна зрада». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує 8 років тюрми.